Лариса Биков багато років очолює Маріупольську школу номер двадцять дев'ять. Жінка розповідає, що саме будівля закладу стала для неї та її учнів з батьками спасінням під час блокади міста. У сховищі навчального закладу перебувало до тридцяти людей. До двадцятого березня Лариса Аркадівна була у Маріуполі. У квітні школу багато разів обстрілювали. Жінка каже, що перший поверх повністю згорів. Частину документів вдалося вивезти.
Виїжджали, як і всі маріупольці, дуже складно. Ми пішки практично до Мангуша виходили, а пішки і через блокпости. Часть документів ми відновлювали, часть документів залишилась, на жаль, у Маріуполі, тому будемо відновлювати. Ну, вони, часть документів збереглися, і працівники, які залишилися, вони їх вдома хранять.
Якщо діти, які виїхали на підконтрольну Україні територію, мають змогу навчатися в інших школах, то ті, хто за кордоном або залишився в Маріуполі, не мають доступу до освітнього процесу за українським законодавством. Тому загальноосвітня школа номер двадцять дев'ять Маріуполя з вересня розпочинає навчання у форматі онлайн. Директорка розповідає, провели опитування серед батьків щодо технічних можливостей дітей.
Наша дистанційна школа, наша дистанційна школа, вона направлена на тих, на тих учнів, які перебувають за кордоном, тому що вони бажають отримати документи державного зразку. Всі батьки виявили бажання і вони нас запевнили, що технічних труднощів не буде, що в них є якісь гаджети, ноутбуки на дитину. Тобто це рішення батьків навчатися дистанційно, і батьки прикладають багато-багато зусиль.
Нині двадцять дев'ята школа отримала до однієї тисячі заявок на навчання серед бажаючих і діти, які знаходяться в окупованому Маріуполі. Досвід цієї справи у вчителів є, адже навчальний заклад з п'ятнадцятого року працював з учнями, які перебували на непідконтрольній Україні території. Викладати також будуть вчителі з різних куточків світу.
З колектива тридцять, більше тридцяти учнів, учителів – це ті вчителі, які перебувають в Україні або в странах Є С. Вони мають можливості працювати, всіх є технічні можливості, всіх є ноутбуки. Тут допомогли фонд дівчатки з технічного ліцею, які організували громадську таку організацію, давали ноутбуки. У нас в школі три учителя, три вчителя отримали ноутбуки.
Всього в Маріуполі затверджено шість таких методичних центрів, які з нового навчального року почнуть працювати як онлайн-школи для учнів, які не мають доступу до українських навчальних закладів на контрольованій території. Опція також буде доступна для дітей з інвалідністю. Онлайн-навчання будуть здійснювати школи номер десять, двадцять дев'ять, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят чотири та номер шістдесят шість. Саме ці заклади максимально підготовлені з точки зору наявного персоналу та досвіду онлайн-освіти. Відповідну ініціативу підтримала МОН та керівництво Донецької обласної військової адміністрації.
Наразі можна звертатися до контакт-центру п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, щоб вони надавали контакти е, адміністрації шкіл для того, щоб можна було записатись. Також у нас є загальні чати, в яких ми також цю інформацію поширимо. Зараз перед нами постає завдання, що це в нас в шести школах двісті п'ятдесят педагогів. Ми зараз швиденько робимо аудит, хто з своїми обладнанням, хто ні, і будемо закуповувати додаткове обладнання з, за рахунок міського бюджету.
Якщо учень навчався у школі, яка не підпадає до списку затверджених, то батьки можуть написати заяву до директора, аби дитину прийняли. Для вступу до школи потрібна мінімальна кількість документів: заява від батьків, копія свідоцтва про народження, паспорта, І Н Н, якщо є, табель за попередній рік. У разі того, що учень не зміг закінчити попередній навчальний рік, з дітьми проведуть контроль рівня знань. Всі документи можна відправити директору особисто або на пошту школи, також можна через онлайн-реєстрацію.
Основний наш виклик, щоб ми допомогли тим дітям, які знаходяться в тимчасово окупованій території, продовжувати навчання за освітніми програмами України.
За даними міськради Маріуполя, у окупованій громаді нині знаходиться вісім тисяч дітей. Школи отримали дев'ятсот заяв від батьків, чиї діти хочуть здобувати українську освіту. Три тисячі заяв маріупольські школи отримали від дітей, які знаходяться за кордоном.
Ну, діти Маріуполя, вони хочуть якийсь зв'язок з Маріуполем. Не тільки діти, і дорослі теж. Вони хочуть зв'язок з Маріуполем, що, щоб був, тому що ну, це та ниточка, яка їх з'єднує і надію дає. Тому, звичайно, вони хочуть, щоб їх маріупольські вчителі, але ж навіть якщо це вчитель другої школи, сусідньої школи, але це маріуполець, це буде якась так, така надія.
Ірина Головко, Данило Євменчук. Спеціальний репортаж Т В сім.